Вітаю! З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Понівечена телевежа та нові ІПСО. Окупанти силяться залякати харків'ян. В Україну їдуть ATACMSи. Американський сенат і президент нарешті схвалили довгоочікувану допомогу. Британія анонсувала виділення найбільшого у своїй історії військового пакету для України. Докладніше про це, інше, а також про дещо спільне між закордонними паспортами, російськими свиньми та електронним кабінетом призовника. Далі у подкасті НОВИНАРвіклі. двадцять другого квітня окупанти влучили ракетою Х п'ятдесят дев'ять у харківську телевежу. Під час тривоги співробітники перебували в укритті. Загиблих чи поранених немає. Внаслідок обстрілу в Харкові та найближчих населених пунктах є перебої з сигналом цифрового ефірного мовлення. Загальна висота вежі до влучання становила двісті п'ятдесят метрів. Удар був на висоті близько ста сорока метрів. Пошкоджені технічні приміщення, повідомив речник Повітряних сил України Ілля Євлаш.
Прокуратура вже Харківської області, очільник військової адміністрації Харківщини пан Синєгубов вже заявив про те, що це була ракета, керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять. В неї є низка модифікацій, одна з яких називається «Овод», в яку вбудована відеокамера для прицільного використання наведення саме от точкового ураження, яке ми бачили в Харківщині. Це була цілеспрямована атака з метою перебиття сигналу, так, звичайно, для поширення російської пропаганди, зменшення впливу українського мовлення на території. Однак, як ми бачимо, вони не досягли своєї цілі. В Харкові та Харківській області все ж зберігається і інтернет-зв'язок, зберігається і звичайний стільниковий зв'язок.
Радіо, інтернет і мобільний зв'язок у місті працюють, харків'яни можуть підключати кабельне та супутникове телебачення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Однак, поки триває війна, відновлювати телевежу не планують. Про це розповів депутат Харківської міськради Богдан Ткачук.
Вежа складається з двох частин, це основна її нижня частина, яка будувалась у вісімдесят першому році, і верхній шпиль так званий, який добудовували, там, здається, з тринадцяти сегментів вона складалась, і це гвинтокрилами його і опускали, і кріпили а, таким чином. Зараз, ну, ніхто відновлювати, звичайно, її не буде, бо є чим займатися в Харкові і без цього шпиля, і залучати сюди гвинтокрили, ну, самі розумієте, це нереально.
Телевежу окупанти вже бомбардували навесні дві тисячі двадцять другого року. Тоді башта витримала влучання. Цього разу рашисти вдарили по вежі ракетою Х п'ятдесят дев'ять, повідомили в обласній прокуратурі. Почато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
двадцять четвертого і двадцять третього квітня ворог знов обстріляв Харків. У Шевченківському районі міста внаслідок влучання ракетами С триста пошкоджені вікна та фасади трьох багатоквартирних і двох офісних будівель, трьох нежитлових споруд, а також газова магістраль і тридцять три автомобілі. В Салтівському районі Харкова керованими авіабомбами окупантів пошкоджені дев'ятнадцять приватних будинків, три гаражі і стільки ж автомашин. У четвер внаслідок ракетного обстрілу пошкоджений залізничний вокзал у Балаклії, а також колії та приміський електропотяг Харків-Ізюм, який стояв на рейках за п'ятнадцять метрів від місця влучання. Травмовані одинадцять людей. Рух приміських та поїздів далекого сполучення вже відновили. Загалом в області щоденно з артилерії та мінометів окупанти обстрілюють півтора десятка населених пунктів, зокрема Сеньківку, Петропавлівку, Степову Новоселівку та інші. Авіаційних бомбардувань зазнали Казача Лопань, Золочів, Уди, Липці, Мале Веселе, Плетенівка, Охримівка, Водяне, Борова. Кремль запустив нову ІПСО. Рашисти намагаються переконати українців, що метою новоствореного угруповання «Сєвєр» є окупація Харкова та Сум. Втім, це не відповідає дійсності, розповіли у Центрі протидії дезінформації. Удар по телевежі в Харкові – це намагання посіяти паніку, витіснити цифрове українське мовлення, яке ворог спробує підмінити своїм ефіром. Також і повідомлення про наступ – це залякування. Угруповання військ «Сєвєр» планується довести до сорока шести тисяч штиків, техніки до тисячі одиниць, однак цього для наступу недостатньо. Згадане угруповання поки що існує для сковування частини наших військ, пояснив керівник центру Андрій Коваленко. Він також додав, що це не перша спроба ворога залякати мешканців Харкова, однак попри це харків'яни міста не полишають. За словами Андрія Коваленка, Кремль продовжує поширювати дезінформацію через TikTok. Згодом це відео потрапляє у Viber і Telegram-канали. Рашисти прорвали український фронт на північний захід від Авдіївки. Про таке цього тижня написав військовий оглядач німецького видання «Більд» Юліан Рьопке. За його словами, окупанти просунулися вздовж залізниці на три кілометри вглиб українських позицій та ввійшли до Очеретиного. Офіційний коментар з цього приводу надали в оперативній групі військ «Хортиця». За словами речника Назара Волошина, зараз більша частина селища контролюється силами оборони.
В прагненні захопити населений пункт противник застосовує проти наших підрозділів весь наявний арсенал озброєння, в тому числі хімічні отруйні речовини, намагається закріпитися в південній частині Очеретиного. На даний час переважна частина селища контролюється силами оборони, південна частина населеного пункту перебуває під вогневим контролем нашої артилерії. Вживаються вичерпні заходи, спрямовані на вибиття противника з південної частини Очеретиного та стабілізації ситуації на цьому напрямку.
Ви слухаєте НОВИНАРвіклі. В середу Сенат США проголосував, а президент Сполучених Штатів Джо Байден підписав довгоочікуваний законопроект про допомогу Україні та іншим партнерам. Про це він повідомив під час свого виступу в Білому домі. Тепер американці відправлять в Україну боєприпаси для протиповітряної оборони, ракетні системи, артилерійські снаряди та бронетехніку. Джо Байден висловився про те, що законопроект мали ухвалити значно раніше, однак дипломатично подякував демократам та республіканцям за роботу. Своєю чергою лідеру республіканської меншості в Сенаті Мітчу МакКоннеллу довелось відповідати на незручні запитання журналістів. Вони, зокрема, спитали, що би він особисто сказав українському народові, який півроку чекав, поки допомога пройде через Конгрес. Відповідь була наступною.
I would say better late than never.
Я б сказав, що краще пізно, ніж ніколи. Слухайте, я особисто хотів би, аби ми вже давно з цим закінчили. Ті з вас, хто працює тут щодня, знають, що я про це вже говорю з минулого літа, якщо не раніше. Ми нарешті виконали цю роботу. Ще не запізно. Ми не повинні облишити Україну.
До нового пакету допомоги від США на один мільярд доларів також увійдуть боєприпаси для «Хаймарсів», бойові машини «Бредлі» та, найголовніша, ракета «Атакамс» дальнього радіусу дії. Повний перелік допомоги оприлюднений на сайті Пентагону. В Білому домі офіційно підтвердили надання ракет, втім радник Байдена з нацбезпеки Джейк Салліван із цілком очевидних причин не розкрив їхню кількість. В адміністрації Байдена довго сумнівались, чи передавати Україні ракети з дальністю до трьохсот кілометрів через побоювання, що це послабить військовий арсенал США, а також що Україна використовуватиме зазначену зброю для ураження цілей на території Р Ф. Що спонукало Пентагон змінити позицію, дізнавалися журналісти «Голосу Америки».
Білий дім і Пентагон підтвердив, що Сполучені Штати вже надали такі ракети ATACMS до України. Джейк Салліван сказав про те, що це рішення президент ухвалив у лютому, і вже на початку цього місяця такі ракети потрапили до України. Сьогодні Ведант Пател, заступник речника Державного департаменту, описав процес прийняття рішень.
I can confirm that the United States provided Ukraine with.
Я можу підтвердити, що США за вказівкою президента надали Україні ATACMS великої дальності. Ще в лютому він тихенько наказав своїй групі національної безпеки відправити ATACMS в Україну для використання на суверенній території України. Їх почали надсилати в рамках пакета військової допомоги, оголошеного дванадцятого березня, і ці ракети прибули в Україну цього місяця.
Так.
Ми не повідомляли про це на початку, щоб забезпечити оперативну безпеку України на їхнє прохання.
І сказав Джейк Салліван сьогодні, що ракети такі вже надали Україні і також планують надати у майбутньому, хоча не повідомив точну кількість. І сказав, зокрема, що на рішення президента Байдена вплинув той факт, що Північна Корея передала балістичні ракети до, до Росії для того, щоб Росія використовувала їх в Україні. І тому Білий дім вирішив, що час дати українцям і цю зброю теж.
Тим часом на болотах тиха паніка. Скабєєва вже окреслила невтішні для рашистів перспективи.
Для понимания, ATACMSы триста километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают.
На думку експертів Інституту вивчення війни, надані Україні атакамси можуть послабити російську логістику через удари по аеродромах і складах Р Ф. Однак для України вони матимуть оперативне значення за умови підсилення цих ударів наземними операціями Сил оборони. Своєю чергою командувач британської армії Тоні Радакін стверджує, що Україна збільшить кількість дальніх ударів по території Росії, оскільки приплив західної військової допомоги має на меті допомогти Києву формувати війну набагато сильнішими способами. Міністерство оборони Сполучених Штатів вже запустило процес доставки озброєння в Україну. Очікується, що перші партії, зокрема снаряди, надійдуть найближчими днями. Про це повідомив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Тим часом Британія виділяє найбільшу в своїй історії військову допомогу Україні вартістю п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. До пакету, зокрема, ввійдуть шістдесят човнів, понад тисячу шістсот ударних та протиповітряних ракет, додаткові Storm Shadow та понад чотириста транспортних засобів. Про рекордний пакет оголосив англійський прем'єр Ріші Сунак. Крім цього, Великобританія вперше передасть Україні високоточні авіабомби з лазерним і джі пі ес-наведенням та максимальною дальністю польоту понад тридцять кілометрів. Даний універсальний вид озброєння використовується британськими королівськими військово-повітряними силами. Далі про наступне. Цього тижня широкого суспільного резонансу в Україні набуло повідомлення про запровадження Міністерством закордонних справ тимчасової заборони надання консульських послуг для українців призовного віку, які перебувають за кордоном. Відомством оприлюднено роз'яснення щодо призупинення надання консульських послуг для військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мешкають за кордоном. Із двадцять третього квітня ці чоловіки можуть оформити лише послуги, що стосуються повернення в Україну. Запроваджені зміни діятимуть до набуття чинності нового закону про мобілізацію вісімнадцятого травня. Своєю чергою Комітет Верховної Ради України з нацбезпеки хоче викликати представників ем зе ес для роз'яснень. Про це в ефірі Радіо Свобода розповіла член комітету від партії «Голос» Соломія Бобровська. За її словами, закордонне відомство видало таке розпорядження напівзаконно, і воно має сумнівний результат і зміст.
Ем зе ес я не пригадую на жодному комітеті з приводу коментарів, правок, які відносилися до законодавства, до змін закону про мобілізацію. Тому е, я думаю, що ми на найближчий комітет їх викличемо, щоб вони пояснили все те збурення, про яке вони нас не попереджали, але за три місяці фактично незаконно видали, чи напівзаконно видали таке розпорядження, яке має дуже сумнівну е, Сумнівний результат, адекватність і зміст.
Парламентарка також наголосила, що після набуття чинності мобілізаційного закону, тобто після вісімнадцятого травня, у чоловіків призовного віку є два місяці на оновлення військово-облікових даних, а обмежень на консульські послуги до цього терміну бути не повинно. Крім того, Міноборони обіцяло розробити механізм, як оновити свої дані в електронному кабінеті. Але він наразі теж не реалізований і запрацює лише у червні, повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
В червні, і таким чином можна буде туди завантажити якусь інформацію про це, буде, буде підтягуватися туди інформація з різних державних реєстрів в цей реєстр. Тому я думаю, що це дуже зручно має бути. Електронний кабінет наразі не передбачає проходження В Л К, але йдеться так про оновлення своїх даних, передусім, про зміну місця проживання, про зміну сімейного становища і так далі.
Ажіотаж у паспортних сервісах Європи прокоментував начштабу спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. У своєму телеграм-каналі він написав, цитую, «Військовозобов'язані, що нелегально виїхали за кордон, мають бути обмежені в усьому, що стосується послуг від держави. Не сказав би, що це призведе до поповнення мобілізаційного потенціалу, проте це скоріше про питання справедливості по відношенню до чоловіків, що пішли на фронт. Окремо варто звернути увагу на те, як поводять себе ці люди». Кінець цитати. Свій допис Костянтин Немічев проілюстрував відповідним відео.
Чого ти чоловік должен служити? За таку п***у, як ти, отдай документи, йди на в Україну, ти служи. Я заплатила гроші, верніть мені документи або бабки.
Не знаходите схожість з російськими свиньми, краще б вони так активно проти польських фермерів виступали, додав начальник штабу Кракена. В Європейському Союзі, коментуючи рішення Ем Зе Ес України, заявили, що директива Є С стосовно тимчасового захисту продовжує діяти незалежно від статі і призовного статусу громадян. Не нам коментувати рішення українського уряду щодо заходів, необхідних з огляду на війну, сказав представник Єврокомісії Ерік Мамбер. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Артем Байрачний, Артем Подопригора, Віталій Єресько, Іван М'ясников, Руслан Івахненко, Григорій Деркач, Андрій Білоус. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!